Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Країна вшановує пам'ять Небесної Сотні. Жалобні заходи зосередились на Майдані та Інститутській. П'ятьом активістам присвоєно звання Героя України. Мер Києва нагородив медиків, які в часи Майдану рятували активістів. Про тих, хто не зрадив клятві Гіппократа, в нашому випуску. У Генштабі уточнили кількість українських полонених в Дебальцевому. В зоні АТО силовиків продовжують обстрілювати. Україна відзначає перші роковини трагічних подій кривавого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Саме двадцятого числа відбувся найжорстокіший розстріл Майдану. Цього дня полягло найбільше активістів за весь час протистоянь мітингувальників та силовиків. Віднині Україна вшановуватиме загиблих щорічно. Президент своїм указом встановив двадцяте лютого Днем Небесної Сотні, а кожному з неї дав звання Героя України. Після кривавих подій на Інститутській Віктор Янукович втік з країни. За час Революції Гідності загинули щонайменше сто чотирнадцять осіб, з яких дев'яносто чотири були активістами Євромайдану. За даними правозахисних організацій «Ціна свободи» і «Євромайдан СОС», зниклими безвісти вважаються двадцять сім активістів. Пошукова ініціатива Майдану говорить про п'ятдесят п'ять зниклих. Увечері на Майдані розпочались головні жалобні заходи за участю президента, родин загиблих і активістів Євромайдану. Як вшанували пам'ять Небесної Сотні у нашому сюжеті.
Майдан Незалежності переповнений людом. Нині його так багато, як і рік тому, коли українці збиралися, аби переконати тодішню владу змінити курс країни на європейський. Однак все закінчилося кровопролиттям, але не скоренням народу, згадують учасники тих подій.
Ми йшли із таким розумінням, що нас почують. Ми йшли з мирними, з мирним настроєм. Ми думали, що нас почує влада, а влада не почула нас. Влада захотіла з нами розправитися.
Ніхто не має права забрати люд- жит- життя людини. Ніхто не має. Це вражало, це вражало. Це було так на одному диханні всі тоді були.
Під передзвін київських церков українці згадували події минулорічної давності. Тих, хто поклав своє життя заради оновленої України, вшанували хвилиною мовчання, а у місцях, де душі героїв Небесної Сотні полишили їх тіла, здійнялися у височінь промені гідності. Очільник держави подякував усім, хто піднявся на захист України і пообіцяв зробити все можливе, аби жертви у боротьбі за цілісність держави не були марними.
В чотирнадцятому році, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, ми з вами зберегли Україну. В п'ятнадцятий рік стане вирішальним в започаткуванні фундаментальних змін в будівництві нової держави.
І я впевнений, Україна буде жити в мирі, розвиватися і рухатись в обраному європейському напрямку. І станеться це завдяки нашим, нашим з вами янголам-охоронцям, героям Небесної Сотні.
Національний симфонічний оркестр та хорова капела в пам'ять Небесній Сотні і тисячам полеглих в АТО виконали реквієм Моцарта. Присутні вже не стримували сліз, коли зазвучала пісня «Плине кача», що стала гімном Майдану.
Не можу зараз говорити взагалі. Дуже важко нам всім. Нам дуже важко.
Тут всі рідні були і всі за одне, за світле боролися.
Головне тепер, відзначали люди, не втратити того, за що віддали своє життя співвітчизники на Майдані і тепер гинуть на сході країни. Світлана Жернок, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Президент Петро Порошенко в річницю Революції Гідності вручив сто сім орденів «Золота зірка» Героя України рідним та близьким Героїв Небесної Сотні. Багато нагород від президента отримали діти, яких тримали на руках рідні героїв. Присутні вшановували, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Петро Порошенко заявив, всі, хто вбивав людей на Майдані, отримують по заслугах. За його словами, поки що правоохоронні органи недостатньо зробили для покарання вбивць. Судді, які протягом останнього року покривали підозрюваних у причетності до розправи над Майданом, будуть притягнені до відповідальності.
Завдяки їхній самопожертві зараз всі ми живемо і дихаємо. І маємо унікальний шанс змінити країну на краще. І не дай нам, Боже, цей шанс змарнувати. Ми проводимо реформи, розбудовуємо Збройні сили та захистимо державність. Як би не було складно, і які б ще випробування не впадали на нашу долю, я вигорнувся на виворіт, щоб великі жертви, які за останній рік поніс наш народ, не приведи Господи, не виявилися марними. В цьому я вам присягаю.
Ви знаєте, ми вистоїмо, здолаємо катів. І знаєте чому? Тому що в нас правда єдина і воля єдина. Єдиний в нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде наша країна рабою московських катів. Слава Україні! І Небесній Сотні нашій тричі слава! Слава! Слава!
Президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння звання Герой України п'ятьом активістам, які були учасниками Майдану мітингу за єдність України в Донецьку. Посмертно. Серед них Володимир Рибак, Юрій Дяковський, Юрій Поправко, Олександр Бадера, Дмитро Чернявський.
Презентація проєктів пам'ятника Небесній Сотні відбудеться вже в березні. Про це сказав київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, проєкт пам'ятника Героям Небесної Сотні зараз обирають на міжнародному конкурсі. Уже надійшло понад чотириста заявок зі всього світу. За словами Кличка, йдеться не про не просто про пам'ятник, а про меморіал. Водночас київський міський голова відзначив, що найкращою пам'яттю про тих, хто загинув на Майдані, будуть зміни в країні, які нині необхідно здійснити. Понад двісті медиків, які рятували поранених на Майдані, отримали нагороди від столичного мера. В річницю трагічних подій Віталій Кличко подякував лікарям за мужність та відданість своїй професії.
Зі своєю червоною формою пан Андрій не може розпрощатися ще з Майдану. Лікар-нейрохірург з першого і до останнього дня подій і майже в цілодобовому режимі допомагав активістам, а потім рятував поранених. Найбільше в пам'яті, каже, закарбувались лютневі протистояння.
Пам'ятаю тільки саме такі яркі, що, ну, спогади, що не вистачало швидких, тому що швидка тільки приїжджала, один-два постраждалих брала на борт і зразу від'їжджала, наступна приїжджала, і це тривало десь до дванадцятої, до першої години дня.
Не вистачало машин, але не медиків. Хтось відпрошувався з лікарні, хтось брав відпустки, хтось приходив після роботи. Клятва Гіппократа не дозволила пересидіти вдома і пані Софії. Жінка згадує, як у лютому довелось розгорнути в профспілках справжні операційні, аби рятувати життя.
Взагалі не боялись. Ось я зараз хочу їхати в АТО, там мені буде легше. Як лікар, я закінчила курси при, ну, при лікарні швидкої, підготувалася. Як же, там терапевти треба, там все. Я ж зможу надавати допомогу, спасти людину, хоч одну.
У річницю кривавих подій міська влада дякує медикам за таку відважність і професійну самовідданість. Державні та урядові нагороди, а також подяки київського міського голови отримали близько двохсот лікарів, які свого часу знехтували всіма заборонами, виконали свій обов'язок.
Я дуже вдячний тим патріотам, хто був на Майдані. Я знаю, що багато з медиків і сьогодні знаходяться в зоні АТО, ризикуючи своїм життям, рятують життя інших. Я хотів би подякувати кожному з вас, кожному з тих, хто турбується за ближнього свого.
Утім, в мерії розуміють, окрім слів подяки, ці віддані своїй справі люди заслуговують й на сучасні умови та гідну оплату праці, тож намагаються якнайшвидше реформувати галузь.
Мер наголосив про дванадцять кроків до реформи. На жаль, деякі зміни не можна змінити без змін законодавства. І тут ми сподіваємося, що пан Квіташвілі виконає те, що він пообіцяв і меру, і киянам, коли разом з мером презентували реформу. Те, що можна зробити на рівні Києва, ми вже починаємо це робити. І ми сподіваємося, що десь до літа вже перші кроки будуть відчутні.
Першочергово у місті візьмуться за страхову медицину та реорганізацію лікарень. Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ».
В прес-центрі АТО заявляють, що попри мінські домовленості, терористи та російські найманці продовжують обстрілювати позиції українських військових та населені пункти. За день бойовики сорок один раз атакували сили АТО, найбільш активно на Донецькому напрямку. Тричі з танків обстріляли Опитне, двічі з градів Авдіївку та Піски. Також ці населені пункти обстрілювали з мінометів та артилерії.
На Маріупольському і Луганському напрямках злочинці протягом дня зі стрілецької зброї, мінометів і гранатометів вели вогонь по селищам Широкіно та Сокольники. Крім того, в районі селища Лозове, що неподалік Дебальцевого, наш опорний пункт шість разів обстріляли зі стрілецької зброї. В той же час наші війська після перегрупування облаштовують нову лінію оборони поблизу Артемівська. Загалом протягом дня противник шістнадцять разів обстрілював позиції сил АТО з артилерії і мінометів, п'ять разів з реактивних систем залпового вогню, чотири рази з танків.
У полоні терористів сто десять українських військових. Про це заявив речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Водночас доля більш як тридцяти бійців невідома. Шукають їх спецпідрозділи Збройних сил, представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є, волонтерські організації.
Зі зниклих вісімдесяти двох безвісті військовослужбовців нині встановлена доля майже п'ятдесяти одного, тобто тридцять один військовослужбовець, доля його невідома, але робота щодо пошуку цих військовослужбовців, щодо проведення відповідних заходів, спрямованих на встановлення місця їх знаходження, проводиться.
Водночас радник президента Юрій Бірюков визнає, що поблизу Дебальцевого в період з вісімнадцятого січня по вісімнадцяте лютого кількість загиблих становить сто сімдесят дев'ять осіб. Про це він написав у своєму Фейсбук і визнав, що реальна кількість полеглих може бути більшою. У Міністерстві оборони звітують про виконання плану мобілізації. Так, за перший місяць четвертої хвилі виконано понад вісімдесят відсотків від запланованої кількості. Крім цього, кожен десятий – це доброволець. Більш як п'ять тисяч осіб звернулись до військкоматів за власним бажанням. Четверта хвиля мобілізації триватиме ще два місяці.
сто відсотків проведено оповіщення, дев'яносто чотири відсотки пройшли медичний огляд військовослужбовців, які мобілізуються, і придатні для проходження військової служби за станом здоров'я. Станом на сьогодні добровольців, які звернулися до військового комісаріату добровольно, щоб їх призвали за мобілізації, цифра склала п'ять тисяч двісті дев'яносто шість чоловік. З них чотири тисячі п'ятдесят вісім вже пройшли медичну комісію, визнані придатними для проходження служби та відправлені до навчальних центрів та центрів перепідготовки.
Президент Петро Порошенко запропонував Верховній Раді зробити День захисника України, який відзначається чотирнадцятого жовтня, вихідним. Відповідний законопроект він зареєстрував у парламенті. Боротьба на Майдані перед Українським домом. Активісти провели флешмоб в пам'ять про Небесну Сотню на сходах будинку на Європейській площі, а в самій будівлі відкрили виставку, присвячену революції.
Імпровізовані барабани з бочок та звук бруківки, яку розбивають. Біля Українського дому атмосфера подій річної давнини. Поруч з входом у будівлю стіна з іменами загиблих героїв на Майдані. Світло, що проходить крізь її тріщини – символ надії і незламності українців. Біля стіни розгортаються трагічні події Революції Гідності. Кращі сини України помирають за свободу і справедливість.
Коли ми відпускали наші білі кульки в небо, ми, по суті, відпускали їхні душі, які вони віддали заради нашого майбутнього.
Каски, протигази, щити. Артефакти Майдану представили на виставці в Українському домі. В експозиції зібрано десятки експонатів. Тема Революції Гідності і в полотнах. Їх написали молоді художники. Після виставки картини підуть з молотка.
Буде проведений аукціон благодійний, і всі кошти, які будуть зібрані з цієї виставки, ми надамо для закупки теплого одягу, ну і всього необхідного, ліків, які потребують наші бійці зараз в зоні АТО.
Частина експозиції присвячена героям війни на сході України. Тут і справжня зброя, як оця протитанкова ракетна установка. Деякі експонати зробили самі бійці. Так Аскольд і боєць, і фотограф. На його знімках життя захисників держави. Втім, сотень фото найцінніше всього три – воєнного побратима та його дочки.
Вот Артур раз и Артур два. Вот это предпоследний снимок, а это последний снимок, который я сделал в его жизни. Через сутки э, этот паренек, э, двадцать пять лет, э, погибнет при минометном обстреле. Мы поехали по э, семьям погибших наших товарищей. Я взял на руки вот эту вот легенькую девочку, Карина. Она весело смеялась, щебетала, что-то пыталась разговаривать, общаться. Э, Ну, я ей подсунул бороду, чтобы она хотя бы как-то там посмеялась. Вот этот вот момент и ребята запечатлели.
Виставка «Вічна пам'ять Небесної Сотні і героїв АТО» триватиме до двадцять шостого лютого. Богдан Бур'яненко, Олександр Фанько, телеканал «Київ».
До річниці трагічних подій Майдану Укрпошта випустила художню марку та конверт в пам'ять Небесної Сотні. Автором став активний учасник тих подій, знаний художник Кость Лавро. На кожній марці зображені три герої, яких у небеса несе човен, прикрашений національним прапором. На конверті українки, які їх оплакують. Тираж пам'ятної марки – сто дев'яносто сім тисяч примірників номіналом по дві гривні. Придбати її можна у всіх відділеннях пошти. Ті, хто зробили це сьогодні, на головпоштамті могли ще й прикрасити свій конверт відбитком унікального штемпелю під час спеціального погашення.
Мене надихала пісня ще «Плине кача», так? Е, десь щось в стилі тієї музики. На човні лежить три герої, вони зображені як святі, тому що вони дійсно святі для України.
Ми знаємо, що є дуже багато людей у світі, які колекціонують марки.
Вони залишаться, вони залишаться в нашому музеї. Це вже історія. І люди пам'ятати зобов'язані про тих людей, які віддали своє життя за нашу свободу.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. Київським динамівцям у дев'ятьох не вдалося втримати переможного рахунку у першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи з Генгамом. У Франції підопічні Сергія Реброва доволі впевнено розпочали поєдинок, а на вісімнадцятій хвилині відкрили рахунок зусиллями Кравця і Велозу. Але наприкінці першого тайму суддя зламав гру. Спочатку він вилучив з поля Ярмоленка, який пішов на вимушений фол, аби звернути увагу на Сидорчука, коли той потребував допомоги. А трохи пізніше червону картку отримав Біланда. Окрім двох вилучень, маємо травми Сидорчука і Ленса. Під завісу матчу Генгам таки двічі пробив Шовковського. Відзначилися Беву і Діало. Але стійкість і самовідданість динамівців цього вечора заслуговували на повагу. Та й рахунок один два дозволяє за тиждень у Києві виправити ситуацію.
Я вообще не хочу говорить за судей, но э, то, что сделал Андрей Ярмоленко, наверное, он видел, что его товарищ, товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Генгама, но они абсолютно никак на это не прореагировали. Да, это произошло, все, эта игра уже ушла, сейчас это в истории. Да, ребята остались в этой игре действительно героями. Ну все, у нас есть ответная игра, и я уверен, что команда будет гораздо злее, мы сильно подготовимся к этой игре, я уверен, дадим бой Генгаму.
Нагадаємо, що Дніпро напередодні переміг у Києві Олімпіакос два нуль, і це дозволяє сподіватися на загальний успіх у суперництві з греками. Матч відповідь у цій парі також відбудеться за тиждень, але вже у Піреї. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч Всесвітньої серії боксу з росіянами. Нагадаємо, поєдинок відбудеться завтра у Волгограді. У складі української команди перемогу виборюватимуть Азат Усеналієв, Павло Огнеслав Іщенко, Олег Зубенко, Олександр Хижняк і Ігор Шевадзуцький. Після п'яти турів підопічні Михайла Мельника посідають друге місце з чотирма перемогами. Росіяни треті з однією поразкою у чотирьох матчах. На думку начальника головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту ка ем де а Олексія Трофімова, у минулому титулованого боксера, матч Україна-Росія, точніше Росія-Україна, матиме політичне забарвлення.
Вы сами знаете, что сейчас идет война, и в этой войне косвенно или не косвенно, но участвует и Россия. Вот, поэтому, ну, такой ажиотаж этой встречи своеобразно э, будет распространяться как бы и на самих ребят. Вот сказать, что можем ли мы тягаться, я вам скажу, легко. Легко. И это показали, показала предыдущая Олимпиада.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.